Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Білий дім роз'яснив, чому смартфони та інша електроніка з Китаю не зможе уникнути американських мит принаймні, частково і що каже про митний тариф на айфони Дональд Трамп треба проявляти гнучкість. Не можна бути занадто жорстким. США і Китай зміцнюють відносини з В'єтнамом. Чому вони домагаються прихильності цієї азійської країни на тлі зростання торгової напруженості? А також про те, в чому полягають стратегічні переваги В'єтнаму. Китайські виробники вже відчули наслідки тарифної війни між США і Китаєм. Навіщо голова китайської компартії зустрічається зі своїми сусідами? президент Трамп пояснив, які мита стягуватимуть завезення до США електроніки, зокрема з Китаю. За його словами, на неї не поширюватиметься митний тариф розміром понад 100%, як на інші китайські товари. Утім, за імпорт доведеться заплатити 20%. Це мито Вашингтон запровадив щодо Китаю за потік фантанілу до США. До списку відуть комп'ютерні монітори та смартфони, зокрема, й айфони, які Apple переважно виробляє в Китаї. Це вплине на їхню вартість. Зазначимо, що Лого тижня прикордонно митна служба США оголосила, що смартфони, комп'ютерні монітори та іншу електроніку звільнили від мит. А в неділю Трамп сказав, що найближчим часом ведуть мита на напівпровідники. Ми хотіли спростити цей процес для компаній. Ми хочемо, щоб напівпровідники виробляли в нашій країні. Він додав, що незабаром зробить заявою про мита на айфони, і що в цьому питанні він постарається бути гнучким треба проявляти гнучкість не можна бути занадто жорстким І він також зазначив що хоче зменшити залежність від китайських фармацевтичних препаратів якщо запровадити мита то компанії які працюють не в сша переїдуть до нашої країни і ми будемо виробляти ліки в сша Тож у разі війни або чогось іще ми не покладатимемося на китай і різні інші країни в постачанні медичних препаратів у 2023 році США імпортували китайських ліків на 2 мільярди доларів. Серед них препарати для розрідження крові, знеболювальні, кардіопрепарати та антибіотики. Торговий представник США Джеймісон Грір заявив у неділю, що найближчим часом Дональд Трамп і не планують переговорів. Торгівельне протистояння між США та Китаєм загострюється. Воно почалося після того, як Трамп запровадив щодо багатьох торгівельних партнерів країни мита, щоб зменшити торгівельний дефіцит і повернути до США. Робочі місця десятки країн звернулися до нього з проханням про переговори. Однак Пекін одразу вже в заходів у відповідь. Після цього Трамп на 90 днів заморозив основну частину мит для більшості країн. Після цього Трамп на 90 днів заморозив основну частину мит для більшості країн, крім Китаю. Тепер мита США на китайські товари становлять 145 відсотків. А китайські мита у відповідь сягають 125 відсотків. США і Китай намагаються зміцнити свої відносини з В'єтнамом, азійською країною, що має стратегічне значення. Голова Компартії Китаю зустрівся з вищим керівництвом В'єтнаму в понеділок, щоб підписати десятки угод. Вони покликані поліпшити ланцюжки постачань і зміцнити співпрацю в розвитку залізниць. Водночас США опублікували інформаційний бюлетень про свої відносини з В'єтнамом для Китаю. Вашингтон мита розміром 145%. для В'єтнаму. Потенційний митний тариф може. Досягти 46%. Попри те, що торгівельні відносини між Китаєм і В'єтнамом зміцнюються, обидві країни не припиняють територіального протистояння навколо акваторії Південно-Китайського моря. Крім В'єтнаму, Китай також прагне зміцнити торгівельні зв'язки з Камбоджою і Малайзією. Для Камбоджі ми та США можуть становити 49%, А для Малайзії 24%. Обидві країни можуть домовитися з Вашингтоном про пом'якшення обмежень. Водночас В'єтнам минулого тижня Одився посилити контроль за китайськими товарами, що постачаються до США через його порти. А держдепартамент у п'ятниці опублікував інформаційний бюлетень, у якому детально описав відносини США і В'єтнаму. У ньому йдеться, що обидві країни надійні партнери, дружба яких ґрунтується на взаємній повазі. Ще 2023 року. США встановили всеосяжне стратегічне партнерство з В'єтнамом, і відтоді в В'єтнамські порти почали частіше заходити кораблі ВМС США. Тарифна війна між Китаєм і США б'є по китайському бізнесу. Деякі середні та дрібні фабрики змушені звільняти працівників або закриватися. Кількість замовлень зі США різко зменшилася. Водночас голова КПК Сі Дзіньпін відвідує своїх сусідів, прагнучи умовити їх не укладати торгівельні угоди з Вашингтоном. До Стефані Кокс приєднався Девід Джан, ведучий China Insider, щоб обговорити останні новини торгового протистояння. Девід які ходи залишилися в запасі у Пекіна, як ви думаєте, чи сяде він за стіл переговорів, якщо ситуація стане занадто напруженою? Я не думаю, що зараз є причини, які можуть змусити компартію Китаю почати переговори, і навряд чи у неї є такий намір, судячи з недавніх зустрічей у Пекіні. Зараз всі у В'єтнамі. Чи може він щось отримати від ближчих партнерів, досягти якихось угод? Поки що ми бачимо, що Китай дотримується своєї політичної лінії. Вона полягає в тому, щоб ніколи не відступати перед США. Саме тому він відповів його політичний вектор. Цитата ніколи не схилятися перед США, тому створюється враження, що він сильний. Але насправді ми вже бачимо, що китайські заводи закриваються, бо клієнти зі США відкликають замовлення. Я також не думаю, що Трампу зараз треба розмовляти із СІ. Обидві сторони називають свої цифри і встановлюють вимоги, щоб подивитися, що станеться протягом наступних кількох місяців або близько того. Ви згадали, що Сі Сідінпін перебуває в В'єтнамі. Що конкретно на вашу думку він хоче отримати від цієї зустрічі в плані тарифної війни? Я yeah, В'єтнам well, they... що насамперед зробив В'єтнам. Він поговорив зі Скоттом Бесентом. Спочатку він відправив когось до США. В'єтнам очевидно намагається лавірувати між двома країнами і дивиться, як розвиватиметься ситуація. Я не думаю, що зрештою він вибере Китай. Зараз Китай, і В'єтнам підписують деякі документи, але нічого конкретного, що стосувалося б тарифної війни. Думаю, зараз В'єтнам перебуває в набагато сильнішій позиції, і поїздка сі до В'єтнаму, принаймні для мене, вказує на те. Що він хоче попросити В'єтнам не бути на боці США в торгівельній війні? Але я думаю, що в підсумку це не спрацює, бо В'єтнам уже зробив деякі кроки. За адміністрації Байдена він намагався грати на боці заходу, оскільки почалася ера економічного та виробничого відходу від Китаю. Китай витрачає величезні суми до 5% свого ВВП на підтримку власної промисловості, і це дає його компаніям значну перевагу на світовій арені. Чи може Пекін коли-небудь дозволити собі припинити ці субсидії? І якщо ні, що це може означати для світової економіки або для торгівельної політики США? Це чудове питання, і в ньому є два аспекти. Коли мита становлять, скажімо, 35%, Пекін може субсидувати своє виробництво, але коли мита вище. За 100%, це вже фундаментальна різниця в плані торгівельної політики. Китай став учасником світової вільної торгівлі з 2000-х років, коли його прийняли до сот, але він не виконав своїх зобов'язань, встановивши власні торгівельні бар'єри, почавши по суті дискримінацію іноземних товарів, а також виділення субсидій. Наразі у США є на руках карти, які адміністрація Трампа не розігрує. Наприклад, вона може скасувати особливий статус Китаю, який той має в торгівлі зі США. Найбільший вплив усього цього полягає в тому, що китайські компанії поїти до маленьких або середніх міст Америки від них залишилася оболонка, а раніше це були центри промисловості. Я думаю, що нам треба відкоригувати курс. Це фундаментальне питання. якщо заглибитися в економіку Китаю, то звісно можна побачити, що вона зазнає труднощів. Також ходять чутки про погане здоров'я сідзіньпіна. Крім того, поширюються новини про спалах у країні пташиного грипу. Як ви думаєте, куди рухається Китай? Грунтуючись на недавніх повідомленнях різних змі, я вважаю, що Сі Цзіньпін, імовірно втратив контроль над армією. А за такою системою, як компартія, він фактично перетворився на номінальну постать, яка володіє тільки політичною владою, але не військовою. Зараз ви все ще бачите Цзіньпіна при владі, бо немає альтернативи за останні десятиліття або близько того. Політика сі фактично відкинула Китай назад навіть на світовій арені. Не думаю, що хтось готовий розбиратися з цим безладом. Прибирати за ним, ось чому ви бачите, що він усе ще при владі. Я думаю, що зараз США треба підготуватися до етапу після Цзіньпіна. Під час торгової війни китайці втрачають роботу і є потенціал для соціальних протестів. Ми побачимо посилення контролю в Пекіні, але це не обов'язково означає, що вони почуваються дуже впевнено. Уважно стежу за всім цим. Девід Джанс, China Insider. інсайдер. Дуже ціную ваш час. Дякую.